Слава Ісусу Христу! Дорогі, вітаємо вас на першому офіційному відрізку нашої великопісної дороги. І сьогодні запрошуємо подивитися на приклад надії в житті Авраама. Цікаве, що зустріла, що в словниках слово «надія» описується просто як емоційне переживання, що виникає при очікуванні якоїсь події. Але в біблійному значенні, тобто в житті християнина, надія будується на вірі. Надія – це впевнене сподівання, яке природно випливає з віри. Не знаю, чи почули ви цю різницю, але погляньмо, в світському житті надія – це щось таке дуже тимчасове. Тобто це як мильна булька, це емоції, так? Воно може луснути будь-якої секунди. Натомість в житті християнина надія має фундамент. Тобто не просто фундамент, цим фундаментом є сам Ісус Христос, який не промине, який нікуди не пропаде, є тим, ким є і є завжди з нами. І ще, що дуже цікаво, віра ґрунтується на реальності минулого. Натомість надія дивиться на реальність майбутнього. Просто залишу це тут. Якщо ж говорити безпосередньо про життя Авраама, то погляньмо, Бог об'являється йому і каже, що розмножить потомство Авраама, і воно буде як зірок на небі і як піску на березі морському. І було б це дуже гарна обітниця, якби не один нюанс. В Авраама ще нема дітей, і йому біля 100 років. Жінці його Сарі так само плюс-мінус. Як це нереально? Але Авраам повірив. І цією надією жив, він чекав цього. Другий момент – це коли Бог об'являється знову Авраамові, і вже після того, як народжується його син Ісаак, і каже йому, щоб він приніс свого сина в жертву. Що робить Авраам? Бере і несе в жертву. Скажемо, ну, яка людина з здоровим глуздом таке зробить? Але людина, яка надіється, зробить. Людина, яка покладає на когось надію, вона здатна. Для такої людини немає ніяких кордонів, якщо вона вірить тому, на кого надіється. Для нас приклад надії Авраама міг би сьогодні теж бути дуже в пригоді, тому що маємо дуже багато ситуацій, які виглядають абсолютно безнадійними.
Погляньмо, в Авраама вони теж виглядали не менш безнадійними, але якщо Бог дав обітницю, Він її виконає. І в цьому наша сила. Задаймо сьогодні собі запитання, на кого або на що я покладаю свою надію. Тому що якщо це на себе або на когось іншого, то трішки небезпечно. Якщо ж на Бога, то ми в сильних руках. Дякуємо, що були з нами, і до наступних зустрічей.